Віддячити за добру справу, а саме за розбудову храму на Здолбунівщині, вирішили у Покровському соборі. Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон вручив орден святого архистратига Михаїла громадському активісту Михайлу Кривенку за те, що чоловік взявся допомагати церкві.
Я вирішив, що допомогу треба націлити не великим храмом, яким всі стараються допомогти, а маленьким храмом, який знаходиться в регіонах. І один із маленьких храмів я допомагав, і священник вирішив мене відзначити цим орденом.
Свято-Троїцька церква знаходиться у селі Уїсті на Рівненщині. У тому селі, за словами Михайла Кривенка, похоронений його дідусь, тому допомогу церкві вважає своїм обов'язком.
І все, що мені потрібно для храму, кажу: "Михайло, треба". Ну, і ніколи немає відмовки, бо завжди каже: "Отче, будемо старатися, все зробимо".
Дякую.
І не тільки, що так на слова сказав, що зробимо, а й виконує. Головне, що виконує. Бо багато можна наобіцяти, але головне, що він все робить, те, що виконує.
Активіст обіцяє, що й надалі буде підтримувати храм не лише матеріально, а й у будь-яких повсякденних потребах. Тетяна Іващук, Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.